Друзі! Сьогоднішній прямий етер буде про те, як не втрачати стан піднесеності. От я зараз піднесено, да, от, маю намір вам розповісти дещо. І я завжди в цьому стані перебуваю більшу частину свого життя, проте чомусь, чомусь щось заважає мені реалізовувати в моменті свою піднесеність. Дивіться, це фактично тема про легкість, про тяжкість. Ви, до речі, пишіть в коментарях, або якщо зараз доєднаєтеся, наскільки близька вам ця тема і взагалі, що для вас є піднесення. Да? Мені дуже цікаво, як ви це розумієте, тому що одна із головних таких е, ну, задач по розумінню себе – це, перш за все, як то кажуть, зрозуміти понятійний апарат, да? Тобто зрозуміти взагалі поняття. Да? Ви про, ми про одне й те саме говоримо чи про різне, так? Так от, стан піднесеності. Це коли хочеться отак от все робити, в тебе є енергія, да? Ти готовий давати людям щось, але чомусь людина припиняє це робити або навіть і не починає. Так, протилежністю є такі певні страхи, так? Є певні такі думки, що та ну куди, ти що? Що ти оце леопардові лосіни оці натягла? А я епатажна людина, я дуже люблю, я пам'ятаю, ну, от коли я щось таке, ух, і я і енергія, і все, і життя йде, розумієте? Класно, ти відчуваєш, що ти живеш. А коли ти живеш, <laughs> як ото кажуть, на півшишечки, да, тобто <laughs> і не туди, і не сюди, то е, нема щастя, нема драйву. А життя йде. І для, для чого це стримання, так? От. Тому фактично піднесеність – це що? Це легкість, навіть саме слово, да? Піднесений. Я легка, можу вверх піднятися над усіми цими якимись там старими переконаннями, старими проблемами. От. Як же ж його не втратити? Це стан піднесення. Якщо, до речі, у вас є якісь ідеї, пишіть обов'язково, також почитаємо, порівняємо, наскільки це у нас схожі думки щодо цього. Головне, знаєте, в моменті, коли ви відчуваєте піднесення, розуміти, що усі ці, ну знаєте, от, наприклад, я зараз хочу, хочу в ефір вийти, да? Хотіла, і в мене ще дуже мало підписників. Я розумію, що прям так вау, я ж так люблю двіжуху, щоб була, знаєте, в етері. Зараз її, скоріш за все, не буде. Але я знаю, що, можливо, ви подивитесь моє відео, да? Ви точно подивитесь, раз ви зараз мене слухаєте, та? Потім я закину його ще на YouTube. І це все. І головне, що тут в цьому? Що мені важливо давати, да? Давати, оце, транслювати.
І коли є такий орієнтир, що мене пре, і я даю волю цьому, попри те, що скажуть, що ой Боже, що це воно там <laughs> леопардові лосіни оділа, да, грубо говоря, або ботильйони на п'ятнадцяти сантиметрах. Попри це, треба робити, і це буде допомагати вам рухатися в бажаному напрямку. І взагалі, от, що є протилежним до стану легкості, да, до стану такої піднесеності. Ну, легкість, піднесеність – це не одне й те саме, зараз ми трошки поговоримо ще про це. Так от, протилежність – це важкість, а важкість – це чомусь, да, треба створити якусь броню для того, щоб ця легкість не відбувалася. Бо легкість – це рухливість, а тяжкість – це моноліт такий, да? Тобто щось таке, що гальмує. І коли у вас нема піднесеного стану, це фактично ем, про те, що у вас є потреба обслуговувати отой моноліт, оте, що гальмує, так? І ем, тут, знаєте, дуже часто гальмує, от я зустрічала таке, коли я жила, можна сказати, в такому також середовищі, коли кажуть, що ем, та ну, блін, все одно є проблеми, все одно, та насправді там оце, ой, та ні-ні-ні, зараз посмієшся, будеш плакати, да? Ну, це раніше так було, і ну, такі були установки в людей, але що було, то було, да? Зараз інші часи. І розумієте, коли людина блокує свій піднесений стан, то вона е, щоразу в моменті оглядається на оці, Боже, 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 все одно ж проблеми є, що ти оце, да, треба бути серйозніше, треба все. А я згадую, що найбільше своє щастя, найбільшу свою продуктивність, да, продуктивність я відчувала саме в моменті, коли а, для когось, <laughs> як то кажуть, дуркувала, да, в тому сенсі, що там якось епатажно, яскраво, е, якось, може, з гумором, який дуже трошечки за межою. Тоді в мене була моя продуктивність активна. Є люди, які більш такі, як, ну, знаєте, як автомати, функціонально так, все там раз, два, зробив, все. І вони, в принципі, їм це піднесення не потрібно, це не ентузіастичний такий підхід для них по життю. І це також нормально. Але якщо ви, так як і я, теж любите драйв такий, щоб був, да, дуже креативні, то не втрачайте свою піднесеність, не втрачайте. Просто в моменті згадуйте, що оті складнощі, про які ви знаєте, що начебто існують, Вони зараз, тут і зараз вони не існують. Вони існують лише, я не буду, знаєте, цю прословуту говорити, вони існують лише в твоїй голові. Ні, ні, <laughs> вони дійсно лише існують в твоїй голові, проте не оглядайтеся, не оглядайтеся на оці всі, а якщо, а раптом, і тоді буде вам щастя. До зустрічі, любі друзі. Напишіть обов'язково, що ви думаєте щодо цього етеру. І до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі.